Привіт, сучка.
Здорово. <laughs> Ніхуя собі.
Там нові шляпи якісь добавили, там друга сторінка появилася.
Ого. Ну це, наверное, якраз за новий біом.
Нормально тут?
В тебе як будто би чайник кипить.
Ну так, бо в мене чайник кипить. <laughs>
<laughs> Поняв. Питань нема.
Яка складність буде?
<clears throat> Я не знаю, може нормально, типа, ну, обично. Бо у нас там же там, наверное, пізда буде.
Стандартно?
Да. Бо я думаю, там пізда може бути.
Ну, давай.
Це ж ми нічого не знаємо.
Нам треба фонарь?
Фонарь. Та я думаю, ні, наверное.
Я не пам'ятаю, там в стандартній. А, в стандартній не холодно ночі, нормально.
Ну, туман есть, типа, але ми бистріше, ніж туман.
А, ну та й пішов він нахуй.
Да.
Все, погнали. А чого та чорний цей ти що пройшов?
Хто чорний?
Пояс отой, блядь.
А, ну я там щось проходив вже, ото ще коли давно, типа, з читом.
Блядь, сука!
<laughs>
Сучара.
Тут нові емоції добавили.
Ага. Де? А,
Там друга страничка теж є. Сальто назад.
я бачу.
Ніхуя себе, блядь. Зроби сальтуху.
Я тільки що її зробила.
О, нормально. Флекс.
Ти будеш яблучка їсти?
О.
Быстро, блядь.
Жовте я не бачив, я красне побачив і все.
Пошли. Нет времени.
Ну тут интересно все так добавили.
Даня, тут нові емоції, тут є сальтуха. А ну, Максим, зроби сальтуху.
Щас давай так. Я падаю.
Я побачив, як сталося.
Чо я падаю? Ти не падала. Може із цим?
Зачем?
Може, з рюкзаком падаю?
Ну, я думав, камера теж буде поворачуватися.
А вона повертається.
<laughs> Блядь, падає.
А чого я падаю?
Я хуй його зна.
А чо ти не падаєш?
А ти ні.
Чи він якусь другу сальтуху использує?
Не знаю, там. А ну зроби ще якісь емоції нові.
Ось це мені нравиться, дивись.
Сука, запалив, блядь.
<laughs>
Ага.
Ось флекс. Оце флекс.
Сучара, блядь.
<laughs>
Який флекс? Це ти що, какав тільки що?
Да.
А тут одну страничку добавили нових емоцій.
Ну да, типу, тут дві сторінки.
Да.
Ага.
Все, погнали. Мені Даня сказав попробувати ще пару постів робити. Я сказала, та ні, там обнова, блядь, я пішла.
<laughs>
<laughs> А так можна Сергію казати, якщо, типу, він там буде щось питати, я скажу, у мене в репо обнова, блядь, <laughs> не ебет, блядь.
Да. <laughs> Да, конечно.
Подождешь, нахуй.
Це як поважна причина вважається.
Свого поста, блядь. Ну, я тоже так считаю. Скажу, мене Максим позвав играть, блядь, таке буває раз у п'ятилетку. Щоб ще й сам написав, це вообще, блядь. О, жовте яблучко.
<laughs> А, нельзя в воздухе.
Ти будеш їх їсти?
Підожди, да, одне хоча б.
А що? А, блядь. Ну тоді я друге з'їм.
У воздухі можна робити емоції, але нельзя робити в воздухі сальто.
Блядь, ну, поки логічно все.
Так наоборот, в воздухі можна сальто робити.
А як ти можеш підпригнути і зробити сальто?
Ну, типа, пригаєш і робиш.
Блядь!
Що з тобою?
Я на мікрофон чай розлила.
<laughs> Єбать.
На провод.
А ну на провод не так хуйово.
Случайно.
Блядь, це.
Наштрикнулася на трубочку.
А це з юбочкою це хуйові, да? Це поганки.
Ні, з юбочкою це для тебе. <laughs> Кушай. О, сундук. З юбочкою. Що ти, блядь, що це полетіло?
Це гриби.
О, а, не пон.
Що таке?
А що це таке? Прапор контрольної точки.
Це чекпоінт можна ставити? Типа, щоб сохранитися десь на місці.
Нам надо воно?
Давай візьмемо. Положи мені. Хай буде.
На.
Я не знаю, конечно, нахуя воно, але хай буде.
Положила.
Бля, треба було книжку почитати, ту, що дають на острові.
Та пошла она нахуй, та книжка.
Там уже українською пишуть. Блять. Чуть не впав.
Шо? Блять!
А що з тобою?
Я не можу на мост вибратися. О.
Блять, ну це ГГ.
А той мод не работает, да, з точечками уже?
Работає на F.
А, на F, блядь, я не на ту кнопку жмала. Тогда вопросов нема. Ах.
Блять, я поспішив. Ти там, якщо що, не спіши, бо тут в мене стаміни не хватило.
Куди не спішить?
Ну, типа, як будеш там, восстанови стаміну.
Ага. Хорошо. Я думала, ти имеешь в виду, що тут нема куди лізти дальше, щоб я не спішила. Сука!
А куди ти лізеш?
В очко якесь. Мені пізда.
Ні. Ні, Максим, блядь, тобі не пізда.
Я живий, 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 живий.
А, <laughs> бля, по-моєму, нам сюди не надо. <clears throat>
Ну да, там, де я був, там не вилізти.
Давай.
Щас лізу.
Давай, наверное. Може, кудись сюди ось. Щас я знаю.
Угу.
Бля, це ми туди хуй допригнемо, наверное. Куди ти на мост за мною став?
Давай сюди.
Давай.
Пригай, пригай. Бля. Я думав, це цей мост почав рушитися.
Ну так ти ж став же ж за мною. Я ж не така, як ти. Я не лізла, блядь. Поперед батька. Так, блядь. Там є щось? А, бачу.
Да.
Якась пибирка єсть. Лізу, лізу. Еть, блядь.
Я оце як запускав ігру, я подумав, блін, як класно безработним можуть знімати і монтувати круглі сутки, блядь.
І що? Так ти ж був безработним, чи ж ти не знімав і не монтував?
Так у мене не було ноутбука, поки я був безработним. Нормального.
Ну, блядь, отак от.
Да. А сейчас я, бля, я, наверное, більше місяця вже нічого не викладував.
Це так і работає.
Там підписчики, наверное, в ахуї, куди я пропав. Надо буде знімати відео.
Да, блядь, всі переживають.
Знаєш, що це як відео, типа, що, ну, мене там не було, я там.
Камбек, блядь.
Да.
<laughs>
Об'яснять, чого мене не було, тепер надо.
Ага. А, для трьох подписчиков, блядь. <laughs> Ти можеш це в групу просто нашу написати, там всі твої подписчики.
<laughs>
Що за музичка?
То есть тут можна, интересно? Бля, похоже, не. А не, можна, можна.
Нормально. Я ж лізу, значить, хорошо.
Бля, а вище? Ну, у мене енергос є, я вилізу. Але вірьовки нема.
Вилазь. Вилазь.
А що, блядь?
<gasps> Що за хуйня?
Мене енергосом в'їбало. Аж тебе теж откинуло?
Да, це він типа взболтався, чи що за хуйня?
Навірно.
Це що за, блядь, за видумки, нахуй?
А я тепер не вилізу, їбать.
То він.
Він пропав, все. Тепер мене ще піздувати почне, блядь.
А може.
Давай тоді друге щось шукати.
А чи? А, може туди? Ні, там нагору. Наверно, хуйня.
Не знаю, хочеш попробувати?
Ну, блядь.
А, прикинь, мене не цей, Даша.
Що?
Мені сонливості не додає енергетик.
Ага, ну я тобі скажу так, я сюди вилізла, але тут. А, тут нормально.
Да? Блін, тоді лізу до тебе.
Да. <clears throat> Я ось вроді тут. Вроді є. Ну, якщо ти не дуже голодний, то вилізеш.
Блін. А я тільки що похавав.
<clears throat> Бо в мене ще трохи голода, то так. Сюди, сюди. А, да, там.
Нормально, нормально.
Ага.
Блін, прикольно, енергетик взбалтується. Охуеть.
Та це вообще пиздец.
<laughs>
Блядь, я вже думала, ми наверху, блядь. А тут щось не лучше.
Там ми грати розучились. <laughs>
Блядь, ага, куди це я собралася лізти? Та, конечно, розучилась, ти трахаєш скалу.
Цього Двейна Джонсона, чи як його там?
Ще хтось, блядь, пише, гниди, блядь, як обично.
<laughs>
Чо коли сідаю грати, починають мені всі писати. А так, кстати, мені, блядь, паутину скинула і більш нічого не писала.
Може, вона рофлить?
Ні, вона мені скидала ще якусь там до цього татуїровку.
Максиму скажи, я тобі сьогодні 4200 гривень скину.
А, блядь. Я сьогодні, короче, сижу зранку, крашуся. Тут мені приходить, блядь, на монобанк 4 тисячі. Од якоїсь <laughs> женщини, блядь.
За який хуй? А чому мені так не приходить?
За який хуй, блядь?
<laughs>
Короче, мені од якоїсь женщини, а я бачу, що у неї якесь знакоме ім'я, типу, наче вона мені щось скидала. Це моя клієнтка, блядь, оказується. Вона перепутала і, типу, скинула мені гроші.
Долг вернула? А, ти що, ти їй написала?
Да, я еле її вичислила.
<laughs>
Бо в неї ще сторінка без аватарки, без ніхуя. Я їй пишу, це ви мені гроші скинули? Вона пише, да, я перепутала, блядь. І сама, головне, нічого не пише. Блядь.
Лізь, лізь, лізь. А.
Я не допригнула. Блядь, я так надіялась, що вона мені не напише, типа, і нічого скаже, та ні, це не я. І я така, ну та й похуй, оставлю собі.
Бля, чого вона не писала? Може, їй було невдобно писати?
Може, вона просто не поняла, що вона не тому скинула.
Може.
Ну, блядь, 4 косаря отак оце б тупо з неба, блядь. Я б могла її, в принципі, заблочить. <laughs>
Це було б лучше рішення.
Запалювати костра?
Да.
Максим.
Да.
Я запалюю. Сейчас буде новий біом, интересно.
Коріння, да.
О.
Це він.
Чиназис. Єбать! А ми статую не роз'їбали. Погнали? Разъебывать этот лес, блядь. Єбать, там які поганки, нахуй, ніхуя собі.
Да, ти прям вниз пригнула?
Ну я не пригала, я злазила помаленьку.
Я на мухомор хочу. Дивись!
Що?
Мухомор, батут.
О, прикольно.
Сделай сам.
Блядь, дай
А в воздухі нельзя сальто робити.
воздух я не можу.
Блять, блять.
Що? Що? Ти живий?
Да.
А чо, блядь?
А я це чула. Я на мухоморі пригав і нажав, типа, імітація смерті отой.
А. Це що таке?
Вітер, вітер, вітер.
Якого хуя? Це що таке, блядь?
Єбать. Це.
Рятувальний гак? Даня, ти подиви, рятувальний гак.
А, це ти можеш ним Максима до себе прицепити.
А ще в нас є отака хуйня.
Оце ж да.
Прапор контрольної точки, я не знаю.
А, це ви можете тут сохранитись, і якщо вмрете, возродитесь тут.
Чекпоінт якийсь.
Я хуй його знаю.
Червона грибоягода.
А візьми цей рятувальний круг на Максима притягни.
Ой, воно трошки пиздануло. А зачем мені на Максима його прикріплять?
А, ну, подивитись, як він працює, все одно хавить, да. Стань подальше <laughs> від нього.
Що таке, блядь?
Я гриб схавав, я гриб з'їв. Мене паралізувало.
А чо ти впав?
А, о, а притягни його.
О, Максима паралізувало?
Все, все. Ну, я впав, типа, я нічого не міг робити.
Попробуй притягти його.
Я не хочу, Даня, тратити цю хуйню, хай буде. Ну то воно ж, наверно, одноразове. Якісь вітри, блядь. А на цьому не пригається?
Ні, на цьому ні. Тільки на мухоморах.
Ебать, тут, конечно, красиво. Фіолетова грибоягода.
Хавай, хавай.
О!
<laughs> Єбать.
Блядь! Це що за хуйня? Це що за хуй, блядь?
Оно. Ой, блядь.
Я не ожидал, блядь. Це в нього срака рванула?
Ні, це ти ззаді на гриб наступила.
А, блядь.
На отакий, типа.
Сука. Та я поняла. Блядь, що происходит?
Тут павуки, бля, їбать, а це стрьомно. Ти рофлиш? Ой.
Даш? Даша?
Алло, да.
Да.
А що мене викинуло?
О. Не знаю.
А тебе ні?
<clears throat> Мене не, я тут поки що.
Блять, може це із-за модів опять?
Та не знаю, нас же і раніше викидувала. До модів.
Пиздець якийсь. Я вже думала, якщо ти остався, щоб ти не вийшов з ігри хоча б.
Ні, я тут ждав. Паук.
Паучара, блять. Ой. А що буде?
Дивися. Дивися, що тут.
Це що за хуйня?
Цікаво.
Може, ми умремо цього?
<laughs> Не знаю. Ну, виглядить прикольно. Интересно. Енергетик, парасолька.
Мене пиздує! Мене пиздує.
Мене трошки. Надо парасолька?
Ні, мені не надо.
Блять, надо лізти кудись.
Да, куда?
Наверно, тут.
Отут ось вроде бы есть. Блять, вітер, сука, ебаний. Блять, я кудись деруся. Нормально, вилізла. А ти де?
Я тут рядом.
Я, блядь, думала, ти вже все. Я це думаю, тобі надо ця хуйня?
Та ні, наверно. У мене нема куди, просто у мене вже все зайнято.
То що? А я просто не знаю, надо ли вона мені, який це буде такий случай, що я тебе буду спасати.
Та хай буде на всякий случай.
Єбать, тут, конечно, прикольно, наче феєчки якісь. Бля, це воно взривається.
Дивись, там щось ходить.
Блять, кого?
Там хтось ходить.
Подожди, мене вітром здимає.
Дивися. От там хтось ходить.
Де?
Воно. А, це ти?
Що, ні?
Упав хтось.
Я нічого не робила.
Переді мною тільки що. Оце що таке?
Ось, о, що це таке, бля?
А!
О, це якесь зомбі, блядь! Воно під грибами.
Блядь, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Куда?
Сюди. Похуй.
Блядь! Даня, тут зомбі!
Блядь, дивись, ось сюди, дивись. Жук-олень якийсь. Бля, може, якщо дохуя.
Там зомбі!
А!
Блядь, мене ще й пиздує оцього. А!
Тікай, тікай, тікай.
Блядь, фу, жуки якісь, якась хуйня. Там зомбі, в нього гриби з башки, блядь.
Єбать, це стрьомно, кульки.
Це піздець.
Максиму не холодно.
Що ти кажеш?
Максиму не холодно.
Оно, диви, диви, пиздує.
Ага.
Воно ще, блядь, гарчить так. Піздець.
А, блядь.
Вітер мене уносить!
Ай. Уйобище, сука, съебався нахуй від мене.
Блядь, що за, сука, калоєди, блядь, тут лазять якісь.
Я вмер і... Я вмер, і я теж став... <laughs> Я теж став зомбі, Даш. <laughs> Сука, який піздець.
Це що? Бля, тут якісь жуки, якась залупа, бля, воно може видиратися, да?
Воно пригає. Він здох. Ні, він новий появився. Блять, вони спавняться, Даш.
Блядь, это пизда.
Вони спавняться.
Я рада. Я рада, блядь, я не хочу тут умирать.
Може, нам не треба було в цей туман заходити?
Блядь, може нам не надо було в цю карту заходить?
Ну я вмер, я теж став оцим грибком, блять. Ще й жук, сука, за тобою бігає. <laughs> Сука.
Сука. Що це за хуйня, блядь?
Та схавай, блядь.
Так то зелена. Тут якісь, блядь, жуки, калоєди, блядь, <laughs> якась, сука, хуйня, блядь, це ж тебе прапор, да?
Вон там я лежу, десь там.
Блядь, він падає. А ми можемо через мод переродитися тут?
Навірно. Але я не знаю, що це буде.
Де той уїбан?
Не знаю.
Це ти десь там чи де ти?
Він внизу стоїть, він внизу стоїть. Справа, справа внизу.
Сука, які вони мерзенні, блядь. Я не понимаю, куди мені лізти вообще.
Оце тут наверх ще там можна. Їбать.
А!
Чиназіс.
Тебе грибник щас. <laughs> О, а если фонариком посвітить? <laughs> Не, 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 не. Пизда.
Пішов нахуй. Він упав?
Да.
Придурок.
Але він не йде обратно за тобою. Він лізе. Лізе, ну бачиш?
Та не нагнітай, блядь. Не бачу.
Біжить.
Мися, блядь, біжить.
Слева десь я там. Лежу. Або не лежу, або я вже десь побіг.
Сука, він біжить за мною!
Сука, а що з ними робить, блядь? Тут же ж вроді нема чим битися.
Блядь! Як їх контрить, блядь? Може, не типа ночі, тільки як в цьому Майнкрафті?
Не, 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 не ночі. Направо, направо біжи, направо. <laughs>
Сука! Пішов нахуй!
Блядь. <laughs>
На яке право? Куда?
Не, не, зараз нормально.
Сука! Мене пиздує, я не хочу грати в цю хуйню! Сука!
Біжи, біжи, біжи. <laughs>
Сука!
Блядь, ну це потужно. Ти так не думаєш? А, ти зараз нічого сказати не можеш.
Мені не Я ще вилетіла, блядь, мені не нравиться дана хуйня.
<laughs> Що робить?
Я не знаю. Мені дали гарбузя.
Гарбузя.
Подивись на мене.
Щас, щас.
Бля, мені страшно в той біом, блядь, іти.
Єбать, а за що? А за що? А мені, а за що тобі дали?
За те, що мене зомбі покусало, навірно.
Так мене теж.
Я не знаю, так зайди в шляпи, немає?
Немає.
Ну, мені там висвічувало якусь нагороду, а за що я не поняла. Ой. Щас. Досягнення. Вилікуйтесь від укусу зомбі за те, що я себе лічила.
А чим ти лічила? Що ти робила?
Ну, у мене ліхтар був зелений.
А.
Я себе лікувала, наверно, це. Бля, це люта хуйня.
Пошли, пошли.
І ще раз?
<laughs> Ну.
А як нам було перевоскреситися ще раз? Я щось забула, що ж мать.